Так, друга частина відео про цю схему. Як я говорив про діоди, світлодіоди. Говорив про різні, можна такі ставити гнізда, можна ставити де то. І ось такі, як я говорив, ось так можна робити, ось так. Це я поставив конденсатор. Ой, це я поставив кнопочку, діоди, виключатель, вентилятор. І тут вона лампочка світить. На вторинній обмотці у мене є, підмотав два грубих дрота, десь по три метри. Якраз має вихід на одну лампочку три вольта і на плюс діодний міст і конденсатор пішло сюди сім вольт на вентилятор. Зробив дирки, тобто вона витягує, не втягує, а витягує, бо коли буде навантаження, то і буде грітися, тобто з радіатора буде викидувати гарячий воздух, і цей звідти теж буде викидувати. Воно де на де поробив по, по бокам маленькі отвори, щоб туди і теж заходило. Таке є досконалення мого блока живлення, бо я робив, я вам показую, можу ще зрівняти відео, як я робив і блоки живлення з ноутбука, від комп'ютера, кажу, не з ноутбука, від комп'ютера теж на вихід давав, тобто у нас з дванадцять вольт давало більше, на вихід давав таку штуку, що воно заряджало і переполюсовку, і цей. Простий блок живлення, трансформатор, діодний міст і конденсатор, щоб воно йшло на виході у нас хоча б чотирнадцять, по правилам має бути чотирнадцять з половиною вольта. І від, захист від короткого замикання, як я говорив, маєте схему, діоди, купляєте, Китай, Аліекспрес, клеми собі, мудруєте, релюшки, от я собі підписав вхід, вихід. І тут ще має бути на виході від переполюсовки можна поставити два діода і до них з резисторами, щоб знати, що як ми неправильно зробили переполюсовку. І кнопка. Кнопка йде по схемі між жовтою і цією жовтою, між цим плюсом ось. Це ви нажимаєте, і воно зразу напряму херачить і цей. Коли ви не нажимаєте, вона працює в захисті, тобто кладете на плюс, на мінус, і вона включається сама без кнопки, йде зарядка і починає світитися як правильно, зеленим. А як ви зробили переполюсовку, то засвітиться вам червоним. І воно вам не включиться, бо захистить є діоди, є релюшка, ось така простенька схема. Оце з інтернету я скачав. Всім дякую, коментуємо, лайкаємо і підписуємося. Це вдосконалення мого блока на трансформаторі.